Слава вогню, слава. Вогнеслава! Будемо вогонь небесний прославляти, вогонь святий небесний у душі наші, в роди наші, на землі наші стяжати, вогнем святим небесним, душі свої очищати і землі наші від кривди всякої звільняти. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до боги пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми оберемо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басовів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні огню силою своєю могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава!
Навіки слава, слава огню.
Слава огонь, Масурія ви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці, воява, огонь Велеслава, замунене Сваргатато, хай огонь світ яра, хай огонь люди яра, люди персти воява, рода слава вишеня. Огонь, Бог світа права. Огонь, Бог світа ява. Огонь, Словена добирая, Басурже донава, Свабогонь, огонь Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співають слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертви у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава, слава огню!
Навіки слава.
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню прибати, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбог. Дано та вода закликає прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського. Хай дана матінка стане в обороні України, Русі, православної, народу нашого славного. Хай Водан батько очистить душі силою своєю. Хай Водан батько очистить землі наші, роди наші, владу нашу від кривдників лиходіїв всяких. Даруйте силу слабким, життя тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нечисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатися до вогнеслави, бо без неї подати благ немає ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині нашій світі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана світе не Макоша, Дана світові заму, свасті наша заму. Могутній наш ти Боже, прагне рід любові Твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили Отче роду слов'ян, ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, влади нашої, карами незчисленними. А на роди наші благочестиві праведні, на дітей наших, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава!
Навіки слава.
Слава Сварога, Русь Стрибог, він світ ріторія, род вишень наша, Стрибота твоя суть, бережа ріторія, свамир слава рекоша, Русь Стрибові збережа наша, він білоба рідна наша, Майя Мара ясна наша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, хай огонь спопелить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони, отримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі. Слава,
Навіки слава, слава рідним богам.
слава. Ой, слава, ой, рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамарушкияма, ой, ватра єси, ой, я с вами, ой, сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто з шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу з того голосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він поєдине з нами. І поки горить від огонь в душах наших життя і в тілі, спопелиш огоню басурів душ наших, спопелиш огоню кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож хай вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави повсякчас сяє в душах, серцях і родах ваших. Хай вогонь святий небесний спопелить всяку кривду в родах ваших, спопелить кривдників родів ваших. Хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, повсякчас з вами.
Хай вогонь небесний благословить роди ваші, домівки ваші, родини наші, теплом і спокоєм, миром і злагодою. Хай спопелить всякою кривдою навколо домівок ваших, навколо родів ваших. Хай буде так, слава рідним богам, слава! Ну, а ми переходимо до слави Перуну, якого сила є честь і праведність, справедливість і благородство. Усі, хто в онлайні є, перебувайте з нами і зараз будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну.